Які новини про коханого? Ми можемо замовити усіх коханих і бувших, і сьогодення. Обирайте свою колоду, а я зараз уже розповідаю. Новини про коханого. Навіть якщо ви вже розлучилися, розсталися, він же ж десь є. Цікаво, які ж ви новини про нього отримаєте. Новини про коханого. Ну, не знаю, чи потішать вас ці новини. І так, він зараз знаходиться в колі своєї родини. Отак буде. Він зараз знаходиться або біля матусі, або біля жінки, в колі своєї родини. І в нього було дуже велика, велика зрада по відношенню до нього. Щось він не отримав, або в нього забрали. Тобто це був майже ніж у спину. Йому було дуже важко. Це було пов'язано з його вдачею, роботою або грошима. Він дуже багато втратив і зараз він не може нічого вдіяти. Тобто він зараз, в нього є тільки плани, грошей нема, дій нема, дороги перед ним закриті. І тобто сидить на попі ровно і <laughs> мріє. В нього є якісь мрії про щось, якісь там плани він вистраює. Ну, це зараз так, це просто про подумать, про якісь мрії, про те, що може ніколи не виповнитись. От така карма прилетіла. А далі, які новини про коханого? Цікаво так у нас виходить. І так, новини про коханого. Тут у нас двойка пентаклей, тобто в нього будуть якийсь вибір. Він буде обирати між добрим і дуже добрим. І в нього буде дуже велике движення вперед, в новий розвиток, в нові досягнення, в нові стосунки, в нову роботу. Тобто він буде прямо на коні в'їжджати в це щось нове. І ще коли колісниця – це воїн. Тобто людина, яка стала військовим. Тут говорить про те, що він і його команда, вони переможуть, у них все вийде. А це все діє. До речі, якщо він військовий, то це нові погони. Якщо він військовий. А в цьому випадку, можливо, нові стосунки, можливо, нові партнерські стосунки. І карта Король мечів – це влада. Тобто йому прийдеться, або він сам стане владою, або він стане військовим, або до нього прийде влада, і він буде потребувати допомоги. Якщо це армія, його будуть в армію забирати, то, можливо, він буде шукати, як відкосить. Якщо він уже служить, то в нього будуть якісь такі серйозні справи, йому прийдеться звертатися до влади. Можливо, там документи потеряє або ще щось. Таким чином, йому прийдеться щось вирівнювати, виправляти, і він буде до когось звертатися. Ну, в цілому карта дуже хороша, він досягне того, про що він мріє, і в нього все вийде, тому трішечки пощекочет нерви, я би так сказала. Варіант номер 3. Які новини про коханого ви отримаєте? Він попав в якусь неприємність дуже велику для нього, тому що йому зараз потрібно доказувати, що він гарніший, кращий. Якщо це конкуренти, то що він конкурентно спроможний, що йому можна довіряти, що він найкращий в своєму сегменті. Ну, навряд чи в нього це вийде, тому що карта говорить, що він буде жертвою в цій ситуації, він діє неправильно, він навіть не бачить, як правильно потрібно, що від нього чекають. Тобто він не чує людей. Да, біля нього команда або його родина, і там будуть неприємності, там буде предательство і буде дуже велика ссора, пов'язана з предательством. Ну, предательство, можливо, це хитрість. Да? Хтось хотів там викрутити собі щось, але в нього не вийде. І четвертий варіант, які новини про коханого. Які новини про коханого?
Коханого буде все змінюватись. Я достала з п'яти карт чотири карти старшого аркана. Про що це говорить? Тобто він зараз стоїть на переплетінні свого вибору. Зараз карта Михаїла, Архангела, говорить про те, що його бережуть боги. Йому прийдеться щось обирати. Обирати, і це карта вибора, і це карта вибора. Між прошлым і будущим. Тобто він або повертається в те, що в нього було, або обирає майбутнє, але він про це майбутнє не знає, як там буде, як там станеться. Який шлях він обере, невідомо. Карта ще тільки попереджає, що цей вибір буде. Тут дві карти. Одна карта «Колесо фортуни», а друга карта «Колісниця». Вони по енергіям дуже рівні, ну, схожі, скажімо так. І ці карти говорять про превратності судьби. Тобто він зараз, всі його дії привели його до цього вибору. Це, можливо, він може бути військовим, або в своїй роботі досягне великих висот. Тобто це фарт, який приведе його до бажаного дуже швидко. Йому потрібно буде просто втриматись в цій колісниці, тому що события будуть дуже швидко розвертатися, і потрібно своєчасно, своєвременно впригнути в цей вагон, в цю колісницю, щоб вона його довезла до бажаного. Тобто від чогось він може відмовитись, то, можливо, це хороше щось. І так, тому що він між хорошим і дуже хорошим обирає. І в щось неізвісне піти. Ну, карта говорить, що, можливо, в нього буде дуже велика вдача і щось він матиме дуже добре для нього. Така гарна, чудова карта, і це приємно. Отаке в нас ворожіння. Приходьте на запис до мене, особисте ворожіння, телефончики тут, пишіть, я вам відповім.